Пан Михайло має таке замилування до Волині і науковий інтерес до історії церкви. Тому нам приємно, що наша благодатна земля має таких уважних наукових дослідників. Одна з останніх монографій це пана Михайла, це «Волинська шляхта в релігійних рухах Волині кінця шістнадцятого-сімнадцятого століття». І наразі, наскільки я знаю, вже завершена робота по наукове дослідження ґрунтовне по Луцькому братству. І цим таким важливим періодом в історії України безпосередньо Волині. Тому з Волинню зв'язки тісні, сердечні, наукові. І я думаю, що пану Михайлу буде цікаво поділитися якимось своїм баченням нашої співпраці з ним, як з людиною, яка глибоко досліджує, тому що, як ми говорили з Владикою, пан Михайло працює для нас.
Я вже близько двадцяти років, скоро буде така дата, працюю в Київському архіві давніх актів з документами, що стосуються Волині. І от протягом цих двадцяти років, працюючи з актовими книгами Волинського воєводства, я зібрав великий каталог, що стосується історії церкви на Волині. Причому це церкви і релігійні рухи, куди входять і православна церква, уніатська церква, римо-католицька і протестанти. На сьогоднішній день мною зібрано близько двадцяти п'яти тисяч позицій. Це короткі анотації тих документів, які стосуються історії церкви на Волині якраз сімнадцятого століття. Зрештою, я дуже вдячний пані Тетяні, яка, так би мовити, мене підкреслювала якісь мої заслуги, але я все-таки хотів би звернути увагу, що, очевидно, сам би я відзначив головний результат своєї роботи все-таки цього великого каталогу. двадцять п'ять тисяч позицій – це двадцять п'ять тисяч справ. Може бути, це кожна справа один документ, а може бути в одному гаслі не один документ, а ціла справа з анотацією, яка розкриває суть. Вже кілька років я працюю над історією Луцького православного братства і братського монастиря, історія яких сягає з тисяча шістсот сімнадцятого року, яка доходить до тисяча вісімсот тридцять третього року, якщо брати потім і унійний період Луцького монастиря, який навіть в уніатський період, як не парадоксально, тримав традицію саме братської церкви, і навіть в уніатський період монахи пам'ятали, що вони представляють велике давнє православне братство.